Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в магазин АТБ. Подивимося акційні пропозиції з 7 по 13 січня. Покажу вам основні категорії товарів, а саме яйця, молочні продукти, м'ясо, риба, овочі та фрукти. Бажаю вам приємного перегляду. По акції ковбаски для гриля, шашличні свинячі охолоджені. Тут в упаковці 500 грамів, ціна зі знижкою 21% 90 гривень. Фарш від торгової марки Глобино асорті охолоджений 500 грамів 63 гривні 50 копійок. Окіст Глобино для смаження свинячий охолоджений. Такий шматочок в середньому тут 600-800 грамів і ціна за 100 грамів 24,20. Стегно, вогняна сальса від Наша Ряба. Апетитна. В середньому 1,5 кілограма в упаковці. Ціна за кілограм 156 гривень 70 копійок. Ще з 7 по 13 січня акція на стегно курчат бройлерів охолоджене 1 кілограм. Чебатурочка, золотко, улар, знатна курка і Наша Ряба, в залежності від регіону. Зі знижкою 15% 116,70. Я прийшла зранку, ще не виклали. Але акція вже є. М'ясо мідій в олії з прянощами 200 грамів, ціна зі знижкою 25% 60 гривень. Кальмар, рибниця, філе шматочками 82 гривні 60 копійок, тут 180 грамів. Ікра імітована зі смаком горбуші 51 гривня 250 грамів. Або у банці 110 грамів день у день імітована 24,50. Знижка 30% на ось таку пасту «Своя лінія» з копченою сьомгою або з креветками 45,40 у банці 180 грамів. Дуже смачна така намазка на бутерброд. А що тут по складу? 18% ікра риби. Ікра мойви «Водний світ» пробійна 100 грамів 51 гривня 40 копійок. Яйця по акції «Своя лінія» перша категорія 10 штук 69 гривень. Полтавське 70 гривень 50 копійок за 10 штук. І Ясен світ категорія М 76 гривень. А так яйця по 5 гривень 15 копійок одна штука. Мені здається, подешевшали. Скумбрія атлантична день у день з головою свіжоморожена 22 гривні 30 копійок.
За 100 грамів зі знижкою 20% в упаковках в середньому 1 кілограм. Ну, кіло 100, кіло 200, десь так. Ковбаса Добров брауншвейгська вищого гатунку 54, 80, 80 грамів. Сервелат вищий сорт, сирокопчена нарізка 50 гривень 70 копійок 80 грамів. Ковбаса Добров, салямі преміум перший сорт 39 гривень 80 грамів. Золотиста 80 грамів 38 гривень. Шинка нарізана своя лінія асорті, перший сорт 41 гривня 70 копійок. Виріб фаршовий, часниковий. За ось цю паличку вагою 420 грамів ціна 52 гривні. Салямі фірмова від своєї лінії. Тут на вагу в середньому 360 грамів 29,30 за 100 грамів. Шинка екстра вищий сорт, м'ясна лавка. Зараз вам скажу, скільки грамів. Ну, десь 300 грамів в середньому 29,30 це ціна за 100 грамів. Ковбаса Добров лікарська, вищий гатунок 350 грамів 36,90 ціна за 100 грамів. Ковбаса від Добров елітна з яловичиною. Теж 300 грамів шматочок, ціна за 100 грамів 38,90. Ковбаса варена м'ясна лавка Тигриня 400 грамів перший сорт 93,70. 107 гривень ковбаса своя лінія м'ясна лавка молочна вищого гатунку. Сир м'який фелата 45%, 180 грамів 52 гривні. 61 гривня 50 копійок бринза і інсалата 170 грамів в упаковці. Ось така бринза, карпатська легенда. Тут ціна за 100 грамів, в середньому 200 в упаковці і ціна 35,20. Сир плавлений тостовий пластинами 53,90, 130 грамів. Сир твердий від Звенігора, Звенигородський екстра і сметанковий. Сметанковий змінили упакування 71 гривня 160 грамів. Або пластинами сир від торгової марки Рукі 62 гривні, едам і маздам і чеддер.
І ось такий сир напівтвердий гауда тертий 54 гривні 135 грамів. По акції сир плавлений, вершковий, фірмовий і зі смаком грибів. Від своєї лінії 70 грамів 14,50. 21 гривня від «Золотий резерв», вершковий і дружба, теж 70 грамів в упаковці. Сир плавлений вершковий від Ферма 53 гривні 160 грамів. 55 гривень ось такий з лососем та кропом і з грибами-лисичками. Тут вага менше 135 грамів. І по 60 гривень паста сиркова зі смаком цибулі і вершкова 150 грамів у банці. Ще непогана ціна на сир твердий від Кома. Пластинами традиційний 60 гривень 135 грамів. Голландія 58 гривень і з ароматом топленого молока 60 гривень 135 грамів. Вже нарізаний скибочками, тож дуже зручно на бутерброд. По акції молоко яготинське ультрапастеризоване 47 гривень. Молоко просто наше 1% 48,50 870 мл. Сметана 20% жиру молокія 44,40 за 300 грамів. Президент 46 гривень. Тут вже 15% жиру. Ось така сметана з пряженого молока від Злагода 10% жиру, тут 340 грамів, ціна 36,80. Невелика упаковочка, 200 грамів, щоденний збір 22 гривні 50 копійок. І сметана молокія за 59,60 370 грамів. По акції кефір від Ферма 840 мл 49,50. Сир кисломолочний від своєї лінії. Жирний 64 гривні, нежирний 5% 57,50, 350 грамів. Є ще ось такий сир зернистий кисломолочний 160 грамів 37,30. І апетитний сніданок від Президент з курагою, вже зі сметаною 54,50, тут 180 грамів. Подивимось з вами ціни на масло. Білоцерківське по акції екстра 82% жиру, воно коштує 84 гривні. 72,6% жиру коштує 74 гривні 180 грамів. Масло від Делюкс 130 гривень 200 грамів.
Масло «Своя лінія» селянське 73% жиру коштує 76,50. І дуже дорого щось коштує масло «Ферма» бутербродне 63% 88 гривень. Ну, тож на цьому тижні вигідніший варіант – це білоцерківське або 72,6, або 82%. По акції сирок глазурований день у день 10,40. Кокос, полуниця із вареним згущеним молоком. Тут 36 грамів. 12,90 від «Злагода», полуниця і вишня. З цукатами манго 13,70. Або з карткою АТБ сирок глазурований, апельсин з ароматом бурбону. Тут 36 грамів 12,50. Ось таке желе по акції з апельсином 120 грамів 16,50. Десерт сирковий «Марійка» 30 гривень 150 грамів. Ну що, давайте подивимось з вами, які ціни на 7 січня 2026 року. Овочі, фрукти в магазині АТБ. Покажу і акційні пропозиції, і звичайні ціни, щоб ви змогли порівняти. Томати коктейльні по 160 гривень за 1 кілограм. Томати тепличні першого гатунку 135 гривень. Корінь імбиру 15,80 за 100 грамів. Редька біла, дайкон і редмит по 31 гривні за 1 кілограм по акції. Часник 12,90 за 100 грамів. Цибуля червона Марс 15 гривень кілограм. Корінь селери 27 гривень кілограм. Цибуля ріпчата 5,60. Картопля перший гатунок 11,90, ціна за 1 кілограм. Капуста першого гатунку 8 гривень 1 кілограм. Огірки тепличні 135 гривень за кілограм. Перець червоний 22 гривні 60 копійок, ціна за 100 грамів, жовтий по 23 гривні. Кабачки 111 гривень кілограм. Капуста пекінська 20 гривень кілограм, цвітна капуста 11,40 за 100 грамів. Огірки гладкі 177 гривень за кілограм. Морква мита 14,50, перший гатунок 9,30 за кілограм. Буряк по 7 гривень. Картопля другий гатунок 7,70. Мита 21 гривня 60 копійок.
Так, і гарбуз по 30 гривень за кілограм. Гриби печериці по 144 гривні за кілограм. Яблуко сортове по 32 гривні, Red Chief 46 гривень, Golden 37 гривень за кілограм. Українське у сітці по 27,35 ціна за кілограм. Груша 58 гривень за кілограм. Яблуко зелене 49,90. Груша другий гатунок 43 гривні. Ківі по 115 гривень. Манго 155 гривень за кілограм. Ананас по 120, гранат 118. Авокадо по 200 гривень за кілограм. Грейпфрут по акції 60 гривень зі знижкою 17%. Помело 73 гривні, банани бейбі 144 і звичайні банани 57,85 за кілограм. Лимон перший гатунок 98,90, майер 91 гривня 50 копійок. По акції мандарин нова по 60 гривень, мандарин перший гатунок 65. Хурма по акції 90 гривень. Піраміда персимона по 100. По акції хліб тостовий, мікс зерен та овочів нарізаний 350 грамів 19,50. Олія соняшникова «Розумний вибір» нерафінована. Це не для жарки, для салату, наприклад. 66 гривень 30 копійок, 850 мл. Олія соняшникова «Щедрий дар» вітамінізована 725 мл 64,90. Аджика гостра кавказька 130 грамів 18,30. Соус тартар «Іделія» з овочами та прянощами 23,20 200 грамів. Соус від Чумак часниковий 31 гривня 60 копійок. Кетчуп Чумак лагідний по 40 гривень 350 грамів. І по акції майонез від своєї лінії 500 грамів 50% жиру 44,50, 300 грамів 27,50, чудовий 50% 36,30 300 грамів, 67% провансаль 300 грамів 31 гривня і 51 гривня 500 грамів. І майонезний соус 20 гривень 30 копійок 300 грамів, легкий 28% жиру, і за 500 грамів 35 гривень. Горошок зелений 35 гривень за 400 грамів. Кукурудза 35 гривень, суперсолодка. Від Делюкс 44,50. Ікра з кабачків, літня господарочка. Тут у банці 440 грамів, 52 гривні 60 копійок.
35% знижка на ось таку сардину в грибному соусі. Це щось таке цікаве. Хто пробував, напишіть, як вам. За 48 гривень. Сардина натуральна з додаванням олії 41 гривня 230 грамів. Тунець з овочами, з кукурудзою 56,50 165 грамів. Булгур з м'ясом курки 325 грамів 53 гривні. М'ясо курей у власному соку 66 гривень 325 грамів. Яловичина у власному соку 525 грамів 122 гривні. Свинина у власному соку 102 гривні 50 копійок. Макаронні вироби від своєї лінії. Локшина довга, спагетті і соломка 26,50 за 400 грамів. 33,50 рігатоні від Лапаста 400 грамів. І спіралі по 39 гривень 420 грамів. І ще покажу вам зимові знижки з 7 по 13 січня для тваринок. По 34 гривні повноцінний корм Pets Up з яловичиною, з кроликом, з печінкою 34 гривні. З лососем для котів 85 грамів 17,70. З рибою і з кроликом 30 гривень 30 копійок 415 грамів. Сухий корм для дорослих котів з яловичиною і з м'ясом птиці 31 гривня 10 копійок. Вологий корм з куркою і яловичиною, з кроликом та рибою 10 гривень 10 копійок. Корм сухий для дорослих котів 1,5 кг 125 гривень 50 копійок. Стріпси з яловичиною 100 грамів для собак 25 гривень 70 копійок. І корм м'ясні шматочки в соусі з телятиною для собак 80 гривень 1 кг 240 грамів.